Мої вітання. Так, другий десяток станцій з номера тридцять восьмого до сорок восьмого, ну і сотий на додачу. Перевіряємо, як вони працюють. Так, заходимо на зчитування. Видно, що годинники поки що більш-менш синхронні, хтось уже почав відставати, хтось побіг вперед, але в межах норми. Так, у мене тестувальник. Прошу, працюйте, будь ласка.
Пікати.
Пікай, пікай. Треба добитись, щоб вони поламалися. Молодець, можна дві картки зразу. Працюй, працюй. Не стомлюйся. Добре. Дякую.